Всім привіт! На зв'язку Girabax. І сьогодні в етері фестиваль демо ігор в Стім. Та розпочинає цикл відео гра про будівництво бункерів. Так як я вже пройшов пролог, одразу почнемо із місії, яка доступна в демо-версії. Старий друг завжди хотів маленький бункер у своєму дворі. Він запитав, чи можете ви його побудувати. І так, цілі на сьогодні – викопати місце для підлоги, побудувати стіни, драбину, поставити ліжко та туалет. Що ж, територію, де саме копати, не вказали, тому риємо де заманеться. Приміряємось, чи підійде сюди підлога. І все ідеально. Я майже ювелір, хоча мене звати не Олександр. Та для того, щоб злити підлогу, мені знадобляться планки, та не прості, а розполовинені на цьому чудовому станку. Планки встановлені, тепер потрібно це все зафіксувати. Все готово. Тепер заливаємо це все бетоном. Підлога залита, та чарівним чином все висохло. Це неймовірно. Тепер настав час поставити стіни. Проекція стін встановлена. Тепер справа за малим. Потрібно підготувати планки. А от і перший баг. Під час того, як я різав планки, мені прийшла на думку ідея спочатку все розпилити, а потім вже носити планки по одній. І виявилось, що гра цього не передбачила і просто зависла. Тому прийдеться її перезавантажити. Ну і так, як такої речі, яка називається збереження, в ній поки немає, я повернусь до вас тоді, коли все буде на тій стадії, з якої все закінчилось. А от і ця сама стадія, та щоб почати заливати стіни, потрібно дещо зробити, а саме покласти металевий каркас. Це все зафіксувати за допомогою викрутки та обкласти планками. І вже після цього можна заливати бетоном. Перед тим як прокласти верхню частину бункера, на всяк випадок я вирішив заздалегідь поставити ліжко та туалет всередину.
Після чого бункер почав виглядати як тюремна камера. Ну і тепер можна це все закривати кришкою. І мішаємо. Наш бункер повністю готовий, та для того, щоб це не виглядало як в'язниця, потрібно трішки зайнятися декором. Угу. Світло, звісно ж. Давайте сюди поставимо. Якийсь комодик зробимо. Ну, тепер це вже хоча б трішки виглядає як бункер. А так як ми вже спробували весь контент цій демоверсії, можемо сміливо закінчувати місію. Також не забувайте поділитися своєю думкою на рахунок цієї гри, що сподобалось, що не дуже, що хотіли би змінити і тому подібне. Дякую за перегляд, не забувайте про вподобайки, також заходьте в Discord сервер, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та до скорих зустрічей. Знов ці звуки. Ух, гра, що ти зі мною робиш? Мала би ти совість.